Ми вас шукаємо, ми вас... Это про пропавших без вести?
Пропавшие без вести полонені з чотирнадцятого року. От Алла Маков, вона основатель цієї всієї програми.
Вон там наш плакат. Ми вас чекаємо, ми вас шукаємо, не забуваємо.
Да.
Це саме фотографії полонених, зниклих
Ну, это, это... э,
Завтра буде відкриття.
безвісти. О третій годині.
И вы тут э, всех, всех, всех вывесите, как не всі?
Ні всіх, ті, хто погодилися і надавали фотки.
Да.
Ми ж не можемо.
Оце так багато про- пропавших безвісті.
Да, да, да. Офіційна частина сорок сім тисяч, шістдесят сім тисяч.
Це тільки маленька частинка.
Офіційна, шістсот сімдесят тисяч, офіційна картина, те, що каже координаційний штаб.
шістдесят сім тисяч пропавших. Ого.
Тут різні бригади, тут і Д Ш В, і Морпехи, і Азов, і Харківська Хартія, п'ятдесят третя, захисники Донеччини, захисники ще з, з тої, з часів АТО.
М. Ой.
Тут дуже багато хлопців.
Це, це ж жахливо, якщо кажуть.
Ця виставка вже була і по іншим містам, але сьогодні, завтра вона буде в Харкові. Якщо бажаєте, я вам навіть афішу дам.
А, а, да, ой, господи, я тут сьогодні по, по делу. А, да, давайте я за, за, за. Ага. Дякую вам. Сейчас я. Ой, оце столько, господи, вот это столько хлопців. Боже мой.